Болгарія зустрінеться зі збірною Іспанії в Софії. Болгари переживають непрості часи. Останній великий турнір для них – Євро 2004 року, а відбір до Че 2024 року приніс лише дві перемоги в слабкій групі. Проте на своєму полі Болгарія часто дає бій і рідко програє крупно. Іспанія зараз одна з найсильніших команд Європи. Вона тричі виходила у фінали великих турнірів з 2023 року, вигравши Євро та Лігу націй. А у 2025 році програла фінал ЛН Португалії лише в серії пенальті. Луїс де ла Фуенте привезе практично найсильніший склад, без лише Гаві. Проте не очікується розгрому. Іспанія рідко перемагає крупно на виїзді. Наш прогноз – перемога Іспанії, але з мінімальною перевагою.